І так, сьогодні наше свято розпочинає наймолодший чоловік у нашому сімействі. Це наш Женечка Дзюба. Женечці всього п'ять рочків, але він у нас уже грає на акордеоні. Але помимо всього, він ще й підготував нам вірша для мами.
Знов прийшло жіноче свято, маму хочу привітати, хай радіє мама святу, я знайду забаву брату. Кожен з нас супергерой, тато Бетмен, я ковбой, розсмішити маму зможе те, що з цирком справжнім схоже. З восьмим березня, матусю, знай, тобою я горжуся, щохвилини, ні, щомиті, ти найкраща мама в світі.
Так, ну а тепер головний номер ми будемо грати. А зіграє Женя у нас дві п'єси. Це «Циганський танок» і Філіпенка. Ні, а що у нас друге? А «Курочка». Білоруська народна пісня «Курочка». Зараз Женя у нас підготується. У нас досить складно це все. Регістр. Регістр, не спіша, я підготую. Як будеш готовий, мені кивнеш. Ти готова, Женечка? Ніжки поставиш?
Молодець, конечно, листики.